Сьогодні хотів би говорити про землі сільськогосподарського призначення, про наші українські чорноземи, разом з тим про нашу Волинь, зокрема на прикладі Володимир-Волинського району, де ми зараз і знаходимося. Ні для кого не секрет, що сільське господарство у всіх цивілізованих країнах світу всіляко підтримується і дотується. Разом з тим, у нас в країні чомусь це відбувається з точністю до навпаки. Давайте для того, щоб далеко не ходити, проаналізуємо останні 2 роки, 2015 і 2016 рік, які податкові зміни чекали на аграріїв Волині і в тому числі України, зокрема. 2015 рік. Фіксований сільськогосподарський податок. Держава знімає і переводить всіх сільгоспвиробників на єдиний податок четвертої групи. Разом з тим податки збільшуються в три рази. Після чого вводиться ще так званий коефіцієнт інфляції, який збільшує орендну плату ще на 20%. Початок 2016 року. Завдяки змінам до податкового кодексу всі сільгоспвиробники, всі аграрії, в тому числі малі і середні фермерські господарства, починають платити ПДВ. Це, скажімо так, це той фінансовий ресурс, який б ще при фіксованому сільськогосподарському податку аграрії могли собі закумулювати. Це вільні кошти, які можна було використовувати на розвиток фермерського господарства і певні обігові кошти, які можна було вкладати в розвиток. З 2016 року аграрії повинні сплачувати 20% ПДВ в державу. Разом з тим, це вже, до прикладу, нашого Володимир-Волинського району і, напевно, Волині разом, тому що це якби одне ціле. Зараз районна влада надсилає аграріям так звані листи щастя, де, зокрема, з проханням підняти орендну плату. Ну, говоримо для прикладу, Володимир-Волинський район з 3% до 8. Це, знову ж таки, в нецілих три рази. І це все відбувається, всі ці навантаження на сільгоспвиробника, на аграрний бізнес. Найгірше це, я в першу чергу переконаний, впливає на малі і середні господарства, так як обігові кошти в даних господарств є малим і завжди його, скажімо, не вистачає.
Для чого це робиться? Як на мене, відповідь проста. Для того, аби вимити обігові кошти, в першу чергу з малих товаровиробників, і господарство поставити десь на рівень балансування якоїсь собівартості. Разом з тим, не є таємницею, що як минула влада, так і теперішня влада постійно, постійно говорить про ринок землі і про продаж землі. І в такому випадку, якщо дане законодавство буде прийнято, буде прийнятий ринок землі і продаж землі, то очевидно, що ні малі, ні середні фермерські господарства, ні малі, ні середні аграрії не зможуть придбати дану землю завдяки тим нововведенням, на які тільки за останні 2 роки держава робить явно не на користь тим самим аграріям. Земля при такому розкладі даної ситуації, землю купить хто? Це латифундисти, олігархи, ну і так званий іноземний капітал, який, як на мене, через ті самі офшорні компанії, про які ми зараз говоримо, зайдуть вже під видом іноземних інвестицій, і таким чином земля достанеться не українцю, не малому середньому сільгосппідприємству, яке працює на даній землі, а латифундистам, олігархам, які землю скуплять і будуть нам надавати її в оренду під якісь там відносно космічні, космічні відсотки. Тепер безпосередньо до нашого Володимир-Волинського району і до тої землі, яку ми тут обробляємо. Не таємниця, що волинські землі – це не найкращі землі на території України. Але разом з тим ми бачимо, зараз знаходимося на земельній ділянці площею 100 гектарів, яку наше господарство обробляє вже другий рік. Другий рік, перший рік врожайність, це можна говорити досить відносно. В цьому році ми сподіваємося, що хоча б якийсь вже фінансовий ефект дана земельна ділянка буде приносити господарству. Це та земельна ділянка, зокрема, та земельна ділянка, де я говорив, що зараз районна влада просить підняти орендну плату в нецілих три рази, з 3% до 8. Хотів би сказати, що дана земельна ділянка, 2 роки ми її обробляємо. До того це земля, яка облугувала і на протязі, напевно, десятка років не оброблялася. Це земля, яка була заросла чагарниками, і для того, щоб її можна було використовувати за призначенням в такому ракурсі, як ми зараз бачимо, її треба було підготувати Викорчувати ті насадження, які самозасіялися, щоб дана земельна ділянка могла використовуватися за призначенням. Як за 2 роки і коли може бути отриманий якийсь фінансовий ефект, і господарство може динамічно розвиватися, якщо тільки рік часу йде на те, щоб дану земельну ділянку підготувати для того, щоб її можна було використовувати в сільськогосподарських цілях. Коли буде ефект вже використання і певний фінансовий ефект, тому говорити просто про збільшення орендної плати, я думаю, тут не варто, а треба підходити більш в комплексі. Для того, щоб орієнтуватися, які землі в нас є на Волині, бо найкращі землі, вже які були, вони розібрані тими фермерськими господарствами і тими аграріями, які вже не перший рік займаються в даному бізнесі. Тому залишилися зараз ті землі, які є менш ефективні. Це землі більш піщані, які не є ласими шматками, тому вони чекали своєї черги, коли їх можна буде використовувати в обробітку. Разом з тим, я думаю, ми зараз переїдемо ще на одну ділянку, щоб вже наочно побачити, які землі в нас є, які ми плануємо використовувати, і за 20 років до якого стану вони доведені. Друга земельна ділянка, яку беремо до обробітку, 70 гектарів так званих невитребуваних паїв, колишня Стенжаричівська сільська рада, яку вже другий рік ми, якщо можна так сказати, обробляємо чи готуємося до обробітку, і вже другий рік сплачуємо орендну плату. В якому стані дана земельна ділянка, я думаю, поза моїми плечима видно. І тут говорити знову ж таки, тому що люба справа повинна мати свій економічний ефект, економічне обґрунтування, то дивлячись поза моїми плечима на дану земельну ділянку, можна, ну, навіть не фахівцеві уявити, коли говорити про прибутки можна буде на даній земельній ділянці. Хотів би ще акцентувати увагу: 70 гектарів невитребуваних паїв. Що таке невитребувані паї? Саме хотів би сказати про це, що згідно чинного законодавства дана земельна ділянка, мова йде про невитребувані паї, можна оформити договір оренди максимум на 2 роки. Через 2 роки її треба переукладати, ну і так через кожних, згідно даного теперішнього законодавства, кожних 2 роки.
Другий рік ми доводимо дану земельну ділянку до того стану, коли її можна буде обробляти. Якщо вірити місцевим жителям, які поруч мешкають, то дана земельна ділянка не оброблялася на протязі 18 років. Це й свідчать ті насадження, які самозасіялися, що це далеко не перший рік дана земельна ділянка облугує. І судячи з товщини тих дерев, можна сказати, що десь це доля правди в тому є. І 18 років дана земельна ділянка була без використання і за своїм призначенням не використовувалася як землі сільськогосподарського призначення. Чому десь не використовувалася за своїм призначенням? Тому що, знову ж таки кажу, по своїй якості це більш піщана земля і вона не є максимально приваблива для даного сільськогосподарського використання. Але я думаю, що вже на осінь в цьому році перші озимі культури тут будуть посіяні. Повертаючись до продажу земель сільськогосподарського призначення і на прикладі даної земельної ділянки і невитребуваних паїв, що тільки на 2 роки можна укласти договор оренди, а прибуток, судячи з того, що ми тут бачимо, буде, ну, як мінімум за років 5-6, коли вже земля буде вироблена і підготовлена до того, то, говорячи про ринок землі, я би не хотів, щоб дані земельні ділянки, яка буде вироблена, на якій вже можна отримувати буде прибуток, після того прийдуть латифундисти, олігархи і ці іноземний капітал, про який я говорив, і дану земельну ділянку, зокрема на прикладі даної земельної ділянки, буде куплено, так як ресурсу фінансового в малих і середніх господарствах, я думаю, не буде, щоб це купити. Тому я не хотів би, щоб ми, українці, готували нашу землю для того, щоб хтось прийшов на все готове і її купив.